Добрий день! В ефірі інформаційна програма «Вчасно». У студії для вас працюють Мирослава Куруц та Наталія Булеца. Про головне на цю годину. Президент України вніс до парламенту проект змін до Конституції. Документ оприлюднили на сайті парламенту. Найбільше зміняться норми Конституції щодо місцевого самоврядування. Державні адміністрації ліквідовуються, посади голів держадміністрацій скасовуються. Натомість має з'явитися інститут представників президента України, яких призначатимуть в областях та районах. Торкнуться зміни і правоохоронного блоку. Зараз для призначення або звільнення генпрокурора та голови Ес Бе У потрібна згода парламенту, а відповідно до змін президент зможе вирішувати ці питання особисто. Кандидатуру прем'єр-міністра вноситиме президент з урахуванням пропозицій коаліції. Міністр оборони та міністр закордонних справ призначаються Верховною Радою за поданням прем'єра, яке водночас уже має бути узгоджене з президентом. На площі Дружби народів в обласному центрі змінили схему руху. Тепер автомобілісти, які їдуть з транспортного мосту і повертають на вулицю Митну, мають головну дорогу. Це зробили, аби розгрузити транспортний міст та зменшити затори. Та вже після зміни руху виникли нові проблеми. Місцеві водії їздять за старою звичкою, не дивлячись на нові знаки та розмітку. Тож чому побільшало проблем на цьому відрізку дороги, дізнавався наш Роман Сов'як.
Так водії реагують на затори, що виникають не через велику кількість автомобілів, а через елементарне незнання правил дорожнього руху. На площі Дружби народів вже кілька днів діють нововведення, та не всі від них у захваті.
Знак взагалі не видно. Зовсім, да. Тим більше, якщо якийсь великий автомобіль стоїть, то в принципі знак на такому низькому рівні, що його не видно. Треба так, щоб його було видно всім взагалі. Тим більше, коли буде не день, а коли буде вечір, тому що ситуація аварійна ми зараз тут наблюдаємо, звичайно.
Та це не єдина проблема на цій ділянці. Відвідувачі сусіднього кафе паркують свої автомобілі посеред острівців безпеки. Таким чином вони повністю закривають огляд решті водіїв. Проте проблеми усуваються самі собою, коли власники авто бачать журналістів та наряд працівників ДАІ. Державтоінспектори одразу беруться регулювати рух та зупиняють перших порушників.
Що трапилось? Що вас зупинили?
Та бо я порушив правила дорожнього руху.
А ви як, не знали просто, що тут буде зміна руху, чи?
Ні, я не знав, що поміняли рух. Я їхав собі так, як заїжджу.
Ага.
Так.
А знак видно, то й не видно?
Ну не бачив я знак. Перший раз, скільки я їжджу, перший раз не, не побачив знак.
Заїжджаємо попереджувати людей про зміну організації дорожнього руху.
Ви зразу людей штрафуєте чи ви їх попереджуєте?
Ні, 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 попередження, тільки попередження.
В міській раді кажуть, ця зміна на часі, просто втілення недолуге. Запізнилися із встановленням знака, частину розмітки почали робити в час пік. Однак міська влада сподівається, зміни на інших колах будуть зроблені швидко та якісно.
Це фактично початок робіт. Заплановані великі зміни по руху на кільці біля шістнадцятиповерхівки на площі Богдана Хмельницького, ще в двох містах. Але комісія по безпеці руху ну, пропонує, щоб департамент міського господарства розробив певні схеми і робив це системно, так, а не так, як вийшло тут.
В міському управлінні ДАІ кажуть, на цьому місці регулювальник не потрібен. Водіїв інформували про зміну руху через ЗМІ. Знаки встановлені, варто лише дотримуватись правил дорожнього руху.
Так, дійсно відбулася зміна. На сьогоднішній день встановлені дорожні знаки. Вже на сьогоднішній день в повному обсязі розмальована дорожня розмітка, тому наявність регулювальника не бачу потреби.
Поки що до змін на площі Дружби народів автомобілісти не звикли. На знаки уваги не звертають, а регулювальника нема. У міській раді кажуть, всі зауваження автомобілістів врахували та спробують вирішити проблеми.
Від п'яти до десяти років позбавлення волі загрожує прикордоннику Мукачівського прикордонного загону, який за хабар пропускав через кордон контрабандні цигарки. Про це повідомили в Департаменті протидії злочинності у сфері економіки ем ве ес України. Посадовця затримали в момент одержання ним неправомірної вигоди у розмірі тисяча доларів С Ш А за сприяння у переміщенні чергової партії дев'ятсот дев'яносто пачок тютюнових виробів. Вночі громадяни мали можливість без митного оформлення перенести цигарки через кордон України до Румунії. За свої послуги прикордонник встановив плату з розрахунку сто доларів С Ш А за кожен ящик. Предмет хабара та тютюнову продукцію вилучено. Двох нелегалів, які прямували до Є С в обхід пунктів пропуску, затримали минулої доби прикордонники Чопського загону. Громадяни Грузії жодних документів при собі не мали. У пошуках кращих умов життя хотіли потрапити до Німеччини. Свій маршрут затримані проклали за допомогою інтернет-сервісу Google Maps. Подальшу долю нелегалів визначить суд. За перше півріччя цього року прикордонники уже затримали тридцять дев'ять вихідців з Грузії, повідомили у прес-службі Чопського прикордонного загону. Пріоритетна галузь агропромислового комплексу Закарпаття – розвиток овочівництва. Цей факт відображений у регіональній стратегії розвитку Закарпатської області до дві тисячі п'ятнадцятого року. Попри декларацію і наміри активно підтримувати сільськогосподарські підприємства та фермерські господарства, одноосібники, якими завжди славився наш край, переживають не найкращі часи. Пластикова долина, Заріччя і її господарі про своє непросте буття.
Не, у меня имя сложное, длинное, они его коверкают. И я не говорю так. А вообще муж звал Гульчатай.
Гюльчатай Світлана зарічанські ниви обробляє третій місяць. Її, міську жительку, вдову військового з Макіївки вигнала війна. Нині пані Свята опановує ази овочівництва. В приватному секторі вони непрості.
Якщо відверто, зараз все на виживанню, тому що е, ціни на добриво, ціни на насіння, ціни на енергоносії всі прирівнюються до іноземної валюти, а ми всі знаємо, що зараз іноземна валюта дуже подорожчала, гривня обезцінилась.
Відповідно до програми розвитку та підтримки галузі рослинництва передбачено, зокрема, відшкодування до ста відсотків витрат за виготовлення проектно-кошторисної документації та за реконструкцію або будівництво овочесховища. Проте особисті селянські господарства у перелік реципієнтів такої допомоги не входять. Тут ідуть реальним шляхом скорочення і здешевлення шляху продукції від виробника до споживача.
Прошлого тижня робили семінар по, по рослинництву, і в нас було запрошено Шувар, це львівський оптовий саме великий базар. І ми, у нас є домовленості на сьогоднішній день, що для закарпатців, іменно, які є там, скидка за місце на двадцять п'ять відсотків. Це і в нас є таке от домовленість з ними.
Прагматичні зарічанці тим часом на державу покладаються, а розраховують лише на себе.
Як правило, ми бачили, що професії в Україні медика, бухгалтера, інженера низькооплачуваємі, тому зарічани старалися привити оцю справу землеробства. Вона спокон віків, коли не було політичних систем, не було заводів, а земля була.
Багатодітне і працьовите Заріччя вперше стикається із надлишком землі. Попри це, оптимісти, які оцінили щастя мирного життя, переконані, тут здолають усе.
А просто понравился народ за то, что он трудолюбивый, потому что нету лентяев. Есть люди, которые вот они втягивают желание, дают работать.
Шлях до Олімпу. Закарпатський фехтувальник Анатолій Герей у складі збірної України вирушить на цьогорічний чемпіонат світу у Москві. Престижні змагання відбудуться з тринадцятого по дев'ятнадцяте липня. На турнір до Росії прибудуть найсильніші фехтувальники планети. Вони позмагаються за право участі в Олімпійських іграх дві тисячі шістнадцятого року в Ріо-де-Жанейро. Шанси потрапити на Олімпіаду в української команди високі. Наші спортсмени в командному заліку посідають четверте місце, випереджаючи росіян на десять очок.
дванадцятого липня виїжджаємо на чемпіонат світу в Москву, який є е, Для нас дуже важливим, тому що там ми будемо здобувати очки, які нам дадуть змогу взяти участь в Олімпійських іграх. Основні очки в Ріо-де-Жанейро буде Олімпійські ігри у дві тисячі шістнадцятому році. І як ми виступимо там, від того буде залежати, поїдемо ми чи не поїдемо.
Зараз якраз основний старт чемпіонат світу, то якби дає тройний, тройні очки. Якщо рядовий етап Кубку світу дає е, один коефіцієнт, так там три. Ну, підготовка йде нормально, скажімо так. Зараз він хороший, е, в кондиції, хорошій фізичній формі, з технікою так нормально все. Ну і підточимо ще в Кончі-Заспі. І головне, щоб на змаганнях психологічно він видержав той тиск.
На цю годину у нас все. Далі до вашої уваги проект Суспільного телебачення Донбасу. Новини з епіцентру подій на сході України очима місцевих журналістів. Отже, про те, чим живе Донецька область уже за мить, я бажаю вам гарного сонячного дня. На все добре.